Привіт, шановні патрони каналу і прості глядачі. Вітаю цю одну людину і всіх інших з новим відео на каналі. Сьогодні ми зробимо класну, сексі професійну вивіску на стіну, використовуючи увесь досвід попередніх лайтбоксів. Але для початку поговоримо про реквізити. На відміну від попередніх моделей, для цієї нам знадобиться великий і злий лазер. У мене якраз таки є, ось він тут позаду, Creality Falcon два Pro. І ви вже дуже скоро побачите огляд. Сподіваюсь, раніше, ніж на К два, але ж ви нас знаєте, тут як піде. Окрім лазера, знадобиться катуха білого філаменту, нормальний принтер і трошечки грошей. В принципі, з реквізитом це усе. І ось перед вами результат. Ну як? Обов'язково напишіть комент там внизу, що думаєте. Це бустить взаємодію з аудиторією, мені так маркетологи сказали. Ми з вами поки повернемось до виготовлення. Як і будь-який проект зі стражданнями, почати його слід у Fusion триста шістдесят. В даному випадку ми обирали максимальний розмір вивіски, виходячи з робочої зони лазеру. В якості підложки тут лист прозорого акрилу товщиною в два міліметри, десь отакий. Скільки з ним було страждань, я розповім в великому огляді цього лазера. А тут поки скажу, що без допомоги потужного С О два лазеру не обійтися. Ну, якщо вам принципово прозорий, звісно. Чорний різати набагато легше навіть на Фалконі. Так от, повний розмір підложки тут приблизно метр на п'ятдесят сантиметрів, ну, плюс-мінус. Для різки, попри небезпечність і муторність процесу, особливо нічого не треба. Ми використовували Lightburn, куди тупо сунули вектор і виставили відповідні розміри. Далі півгодини жужжання, сморіду, втрачених надій і рамка готова. Що ми зрозуміли вже потім, так це те, що треба було одразу прорізати дірки для кріплення на стіну. На жаль, ця яскрава думка відвідала наші голови вже після повної збірки, тому додатково на тому ж лазері були виготовлені ось такі ніжки з акрилу. Одна з них, до речі, це Trap. Я вам потім покажу її дріт. А поки вариться акрил, ми з вами надрукуємо букви. Складного в них нічого нема. По суті, тут є векторне зображення, з якого ми вичавили літери, зробили їм невеличке потовщення на товщину акрила і вставили. Втім, є й декілька підводних каменів. По-перше, літери мають бути тонкі, особливо з видимої сторони, оскільки ледка в нас по ширині просто не встане. Кріпити ми її будемо на одну з граней літери, це і визначає відповідно її глибину. Ось, давайте я краще просто покажу. Перед вами одна з літер. Тут чудово видно і фаску, що не дає їй провалитися, і товщину, ну, та, що по вісі Z, рівно в розмір стрічки. Те, що в нас ледка світить не прямо в пластик, працює як дифузор, розсіюючи досить зле світло від маленьких світлодіодів. Друга, не менш важлива особливість, яку ви помітили, з тильної сторони літери відкриті. Це не просто так. На максимальній яскравості стрічка досить помітно гріється, вона споживає десь приблизно два ампери. А тепло нам з вами відводити, ну, нікуди, це м'яко сказано. Пластик і акрил чудово ізолюють ситуацію, тож тильна сторона відкрита заради хоч якоїсь вентиляції.
Одна з особливостей виробництва під серйозне використання – це від вашого проекту треба не тільки працювати, а ще й робити це довго і без проблем. Ті лайтбокси, що я робив декілька відео назад, такої задачі не мали. Ну, ні, не те, щоб я думав, що вони проживуть тиждень, але і задачі працювати руками на максимальній яскравості в них не було. Тому вони закриті, майже не вентилюються і використовують досить складні архітектурно контролери, ну, і ес пе-шки з власною прошивкою або з віледом. Тут в мене такого щастячка не було. Це і зумовило вибір двох інших компонентів. В якості контролера тут модулі від Mi-Light. Ні, ця компанія не пов'язана з Xiaomi, просто так склалося, що неймінг схожий. Втім, це досить reputable бренд. Контролери від них в мене під натяжною стелею вдома вже чотири роки. І з ними не було жодного разу якихось проблем. Під капотом тут не Wi-Fi, а радіоканал, що економить навантаження на ваш старий роутер і одночасно дає зробити досить великий радіус керування. А ще, ну, це просто хороші контролери. Вони бувають під будь-яку неадресну стрічку, навіть під ар джі бі з двома температурами білого. Витримують без проблем заявлену потужність, ну і просто нормально працюють. Навіть є анімація включення і згасання. Саме тому тут цей контролер. До того ж, у компанії є багато пультів. І я обрав ось такий, який буде норм виглядати в офісі, а не тільки в кімнаті гіка. Ну, тобто в мене. Коротше, як ви зрозуміли, цю компанію я досить поважаю. Шкода, що вони не заплатили за цей огляд, але і так піде. Повернемось до вивіски. Кожна літера має свій шматочок стрічки. З'єднання тут послідовне від шматочку до шматочку. Спочатку ми взяли ось такий прозорий аудіокабель, але дуже швидко з'ясувалося, що він для стрічки це перебір. І занадто товстий, і занадто жорсткий. Тому його лишили на відживлення, а стрічки були з'єднані між собою ось такими тонкими дротами з шлейфу, який я колись в п'яному угарі замовив десять метрів, і тепер, думаю, лишу його своїм внукам. Вкладати стрічку і проклеювати тильну сторону треба виключно після того, як ви все обміряєте і перевірите. З очевидних причин при пайці після встановлення вашому пе ел а в літерах настане потужна габелла. Тому тут, як ніколи, правило про сім разів відріж діє. Ну і в принципі майже все. Останній факт. Для таких великих штук, як цей саме логотип, ми використали дві стрічки на різних сторонах. Це до того ж створює прикольний градієнт в логотипі, естетика. Ну, бо це сонечко, якщо ви ще не вловили. Для покращення розсіювання можна вкласти піноуретан всередину літер. Втім, це А. З'їсть суттєву кількість світла і Б. Сильно погіршить відвод тепла. Тому в цьому варіанті ми вирішили обійтись без нього. Тому клеїмо ніжки на цианоакрилат, якраз тема для акрилу. І сюрприз! Фіксуємо дроти вживлення в одній з ніжок. Це дозволить нам зняти навантаження з дрота, покращить естетику і в цілому класна і професійна ідея. Сам контролер можна закріпити біля ніжки, а можна й винести на дротах подалі. Або, ну прям в ідеалі, сховати всередину стіни, на яку ви повісите цю вивіску. Ну, це вже на вибір людей в офісі.
А в нас на цьому все. Попри використання преміум електроніки, загальна ціна проекту не виросла до космічних значень. Ба більше, собівартість, якщо не рахувати інструмент і мої нерви, вийшла досить бюджетна. Не хочу називати конкретні цифри, бо я особисто все ще під враженням, що автоцивілка цього року вдвічі дорожча, ніж минулого року. Інфляція. Але за бажанням ви все дуже легко знайдете гуглінням. І так, відповім на ще одне питання, яке висить в повітрі. У Mi-Light є фірмовий хаб з підтримкою Wi-Fi, який може керувати з апки на смартфоні. Вона страшна, але вона працює. Майже як один політик в Укра... Вам почулося. А от що вам не почулося, так це заклик вгатити лайк і підписку, поки ми всі ще тут. Побачимось в наступному відео. Арівідерчі, друзі.